22 серпня у малому залі Кременчуцької міської художньої галереї відкрилися дві нові виставки, присвячені мистецтву авторської ляльки. На них можна побачити справжнє лялькове розмаїття від традиційних народних мотанок до сучасних, виконаних з полімерної глини. Кожна експозиція відображає індивідуальний стиль кременчуцьких майстринь, вражаючи всіх своєю неповторністю та оригінальністю.
Я перші ліпила із пластилину, просто робила якісь ляльки і предлагала своїм близьким: вибирайте, що вам подобається. І вони вибирали. І що саме цікаве, всі ляльки, як скажемо, монстри. Там була японська ханя, вічна невеста. От монстрів забрали всіх.
Серед авторських ляльок іншої майстрині Ірини Залюбовської також можна помітити її картини, ілюстрації до творчих видань та інші художні роботи, у які Ірина вкладає не тільки свої сили, а й душу.
Я дуже полюбляю, по-перше, оці красиві тканини, по-друге, оцей вишуканий крій, оці зачіски. Я там креативлю, прикраси, це моє. Ну і потягло за собою те, що коли наші спілчанки захотіли проілюструвати збірочки хоку своїх, написаних на японський манер, але українською мовою, то я охоче допомогла, і ось такі гарненькі видання у нас вийшли, де на кожне хоку є якийсь малюнок.
Усі охочі відчути енергетику лялечок на собі та насолодитися їх неповторністю можуть це зробити у Кременчуцькій міській художній галереї за адресою вулиця Коцюбинського, 4, з 10 ранку до 6 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.